Трамп для припинення війни буде тиснути не тільки на Путіна, але і на президента України Володимира Зеленського. Посол при НАТО Уіттакер заявив, що Дональд Трамп стає дедалі нетерплячішим у зв'язку з відмовою Путіна піти на деескалацію у цій війні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Для закінчення війни в Україні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має намір тиснути не тільки на російського лідера Володимира Путіна, а й на президента України Володимира Зеленського, заявив представник Сполучених Штатів Америки у Альянсі НАТО Меттью Уіттакер у ефірі Newsmax. Він підкреслив, що хоча адміністрація, як і раніше, прихильна наданню допомоги Україні у захисті її суверенітету, увага Дональда Трампа змістилася на те, щоб змусити не тільки Москву, але і Київ сідати за стіл переговорів. Це просто жорстока, окопна війна, у якій ніхто не виграє. Президент Трамп намагається вивчити способи продовжити тиск на Володимира Путіна, продовжити тиск, відверто кажучи, і на українського лідера Володимира Зеленського, а також шукати нові способи продовжувати тиск, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів, щоб домовитись про припинення вогню і припинити війну, і припинити усі ці вбивства, заявляє Уіттакер. Він також підкреслює, що лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп стає дедалі нетерплячішим у зв'язку з відмовою диктатора і військового злочинця Путіна піти на деескалацію і має намір покласти край цій безглуздій війні. У нього усі карти на руках. І зрештою він буде розігрувати ці карти так, як вважатиме за потрібне, щоб продовжувати створювати обставини, щоб утримати Путіна за столом переговорів, змусити вести ці переговори, щоб покласти край війні, тому що вбивства мають припинитися. І президент Трамп, я думаю, просто дуже засмучений, якщо говорити відверто, тим, що Путін не покладе край цій війні. За словами Уіттакера, прогрес Росії на полі бою за останні 10 місяців був мінімальним, незважаючи на Колосальні втрати. Він просто продовжує сприяти різанині, яка відбувається на лінії фронту, не отримуючи при цьому жодних реальних результатів, не досягає жодних стратегічних успіхів, сказав він.